Шановні колеги, на позачергову 58 сесію міської ради 8 скликання з 30 депутатів прибули і зареєстрували 27. Відсутні з поважних причин троє. Таким чином, позачергова 58 сесія міської ради 8 скликання повноважна. Які будуть пропозиції щодо початку сесії? Розпочати. Ставлю на голосування пропозицію розпочати сесію. Прошу голосувати. За 27, пропозиція прийнята. Шановні колеги, дозвольте позачергову 58 сесію міської ради 8 скликання оголосити відкритою. Шановні депутати, <clears throat> для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаря. Кого які пропозиції? Будь ласка, Валерій Володимирович.
Пропоную Трицу Надію Степанівну і Президенту Валерію.
Надійшла пропозиція обрати секретаріат в кількості двох депутатів персонально Тришку Надія Степанівна та Резидент Валерій Дмитрович. Ставлю на голосування пропозицію про обрання секретаріату сесії. Прошу голосувати.
За 27, пропозиція прийнята. Прошу секретаріат зайняти свої робочі місця. Шановні колеги, щодо регламенту є пропозиція провести сесію впродовж дня з перервами через кожні 2 години роботи. Ставлю на голосування пропозицію про затвердження регламенту сесії. Роботи сесії. Прошу голосувати.
26 за, проти 0, утримались 0.
Пропозиція прийнята. Шановні колеги, перелік питань порядку денного роздано вам його на руки. Чи є необхідність його зачитати? Немає. Є пропозиція прийняти порядок денний за основу. Прошу голосувати.
26 за, проти 0, утримались 0.
Пропозиція прийнята. Чи буде доповнення до порядку денного? Ставлю на голосування пропозицію про затвердження запропонованого порядку денного сесії в цілому. Прошу голосувати.
27 за, проти 0, утримались 0.
Приймається. Шановні депутати, відповідно до пункту 4 статті 13 Регламенту Жмеринської міської ради Вінницької області, питання, внесені до порядку денного позачергової сесії Ради, можуть розглядатися профільною комісією Ради в день проведення сесії. У виключних випадках питання можуть розглядатися на пленарних засіданнях без обговорення в постійних комісіях, якщо за це проголосувала більшість депутатів із загального складу. Чи є потреба обговорення питання порядку денного на засіданні профільної комісії? Немає. Ставлю на голосування пропозицію щодо розгляду питань порядку денного без обговорення на засіданні профільної комісії. Прошу голосувати.
За 26, проти 0, утримались.
Пропозиція прийнята. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про участь в конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади». Захарчук Микола Володимирович.
Доброго дня, шановний головуючий, доброго дня, шановні депутати. Завдяки вашій спільній підтримці у 2024 році ми прийняли участь у даному конкурсі і
Хвилиночку уваги, шановні колеги.
завдяки цьому були закуплені та передані військовим частинам квадрокоптери, засоби боротьби РЕБ «Віртуси» і «Старгріз». В цьому році ми також плануємо прийняти участь, тому прошу вашої підтримки і підтримати даний проект рішення для участі у конкурсі у 2025 році. Представляємо два проекти: один для нашого батальйону територіальної оборони, один для Національної гвардії України, яка дислокується в нашій області. Прошу підтримати. Ну, в громадських засадах.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу. Прошу голосувати.
27 за, проти 0, утримались.
Приймається. Чи будуть запитання, зауваження, доповнення? Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому. Прошу голосувати.
25 за, проти 0, утримались.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання про дострокове припинення повноважень депутата міської ради Малючицького ВО.
Шановні депутати, поступила відповідна заява. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу. Прошу голосувати.
26 за, проти 0, утримались.
Приймається. Чи буде запитання, зауваження, доповнення? Будь ласка, Віктор Іванович.
А як це зрозуміти? В проєкті рішення написано про довгострокове припинення повноважень.
Достроково.
Ні, Довгострокове.
Ні.
Ви читайте уважно. Ви читаєте, що написано.
Юрій Валерійович мене теж так написано. Я
Довгострокове, бачите?
Ну.
І він просто проголосує відпустку. Ідіть поправку та йде.
А рішення, так. А ми читаємо перелік.
Дякую, Юрій Валерійович, за слушну пропозицію. Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому з правками.
Фракція «Слуга народу» дуже уважно Треба було проголосувати.
Прошу підтримати.
Рішення правильно.
Нарешті Юрій Валерійович по суті і чітко.
Рішення правильно. Вадим Вікторович, в рішенні все правильно.
Молодець.
В рішенні все правильно. В рішенні.
То і що в нас неправильно?
В рішенні порядку денному питання.
А що Дайте Юрій коректно.
Все правильно.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому. Прошу підтримати.
Все, диви. Ну то я власну рибку зловив, диви, саме перше желання прийшло, диви. Тебе ще два.
Переголосувати, так? Шановні колеги, ще раз ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому, по Малюшинському, в цілому. Прошу підтримати.
25 за, проти 1, утрималось 0.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про дострокове припинення повноважень депутата міської ради восьмого скликання Садовника Сергія.
Шановні депутати, є відповідна заява, прошу підтримати.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу. Прошу голосувати.
Аліна хоче. Повідомити про конфлікт інтересів, наступність двох клопотань, рішення участь в голосуванні не
Добре.
А ще що хочете нам повідомити?
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу.
Не тяніть Богдан Ростиславович.
Прошу голосувати.
Не тяніть.
Майя Володимирівна, це Малюшинська йде.
Я
Навіть не затягуйте, просто тягнути.
Та це за Малюшинського говорять.
10 відсотків.
Значить, система не хоче виводити.
Він
Всі власне його надумав.
Юрій, Юрій, там правильно було написано у Малішевському, він ще заяву написав 1,5 роки назад, то довгострокова.
Довгострокова була. Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу. Прошу голосувати.
26 за, проти 0, утримались 0.
Приймається. Чи будуть запитання, зауваження, доповнення? Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому. Прошу голосувати.
25 за, проти 0, утримався 1.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про припинення повноважень старости Вільхового старостинського округу та звільнення з посади Садовника Петра Миколайовича.
Надійшла відповідна заява, прошу підтримати.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу. Прошу голосувати.
26 за, проти 0, утримались 0.
Приймається. Чи будуть запитання, зауваження, доповнення?
У мене запитання.
Будь ласка, Ірина Миколаївна.
Ми зараз приймаємо дуже важливі рішення, і в мене запитання. Якщо ми приймаємо це рішення, то хто на сьогоднішній день буде тимчасово виконувати обов'язки старости? Адже старостинський округ не може залишатися без очільника.
Оксана Васильівна Сисун буде виконувати тимчасово.
А я взагалі думаю, що таке рішення важливе, треба, щоб староста вийшов, прозвітував, що за цей період зробив, чого сталося, яка причина, що він поміняв.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому. Прошу голосувати.
26 за, проти 0, утрималися.
Вот тебе ответ на твой.
Рішення прийнято. Шановні колеги, порядок денний позачергової 58-ї сесії міської ради 8 скликання розглянуто. Які будуть зауваження щодо порядку ведення сесії?
Немає.
Немає. Дозвольте позачергову 58-му сесію міської ради 8 скликання оголосити закритою. Дякую всім за увагу.